Значит, э, какой ее минус? Плюс основной, то, что она, грубо говоря, освоена в войсках, как Б Т Р. Она достаточно, так сказать, и надежна сейчас она используется. Короче, все уже невозможно. Ну и, соответственно,
На выбор э, вида оружия, если
детали по всей стране.
Не змінюють.
Самая большая проблема.
Розгортають.
Да, да, они складываются.
Да, они и вот вниз крепления, они быстросъемные крепления, можно их развернуть и туда, как говорится. Транспортер «Дозор Б». Значит, концептуально мы его начали создавать по результатам э, использования украинского контингента в Ираке.
Дорогою до Слов'янська, військовий табір, де знаходиться зараз керівництво антитерористичної операції, ми заїхали сюди, на полігон, де проходять випробування бронетранспортери. Відомий всім бронетранспортер чотири Е, який дуже гарно себе показав під час подій на Сході. Зокрема, він має дуже потужне озброєння. Він показав, як працює і пушкою, і гранатометом, і крупнокаліберним кулеметом. В той же час під час бойових дій знаходяться ті недоліки, які разом конструктори, керівники оборонпрому повинні виправляти. І що важливо, ми достатньо оперативно організували систему, коли наші військові експерти, ви бачите, тут керівники і батальйонів, які безпосередньо приймають участь у бойових дій, вони, як експерти, дають оцінку техніки і дають, скажімо так, рекомендації нашим конструкторам військовим для того, щоб можна було провести технічні додаткові обладунки, технічні, скажімо так, ще додаткові роботи для того, щоб техніка була взагалі на рівні найкращих світових стандартів. І для нас дуже важливо, щоб наші війська, наші Збройні сили, Національна гвардія були мобільними, були ефективними і достатньо результативно працювали. Дуже важливо, що броньовий захист дозволяє зберегти багато життів. Я хочу вам сказати, що бронетранспортер чотири Е під час бойових дій, коли в нього влучали з гранатомету прямі постріли, все одно продовжував виконувати бойові задачі, і екіпаж залишався неушкодженим. Це дуже важливо. Ну і сьогодні головне, що ми відпрацювали на цьому полігоні, це випробування малого бронетранспортера «Дозор», який втричі дешевший, ніж Б Т Р чотири Е, але достатньо ефективно працює. Він працює в будь-яких погодних умовах, у нього дуже висока проходимость. І це якраз та машина, яку чекає і Національна гвардія, яку чекають наші мобільні війська, яка достатньо ефективно буде вирішувати ті завдання, які буде ставити керівництво. В першу чергу я хочу сказати, що для нас головне – це захист наших вояків, захист наших солдатів, офіцерів. І саме це один із головних акцентів, на якому ми робили, скажімо, наголос під час наради з військовими конструкторами і керівництвом В П К. Зараз ми будемо працювати з нашими військовими біля Слов'янська. Я хочу сказати, що вчора була проведена наймасштабніша військова операція, і результати достатньо серйозні. Знищено дуже багато терористів, дуже багато, скажімо так, очищено від терористів території, фактично очищений північ Донецької області. Цей процес активізації антитерористичної операції зараз набуває обертів, і зараз якраз ми з керівництвом антитерористичної операції, з нашими військовими відпрацюємо ті задачі, ті проблеми, які треба вирішувати буде найближчим часом.
Скажіть, будь ласка, найближче.
Дякую. Направлене до наших військових. Що стосується малого Б Т Р «Дозор», то тут треба декілька місяців для того, щоб налагодили виробництво. Я хочу сказати, що він дуже себе гарно зарекомендував, і навіть Польща купила ліцензію у наших виробників на те, щоб виробляти його для своїх збройних сил. Тобто зараз головне, що ми оформимо оборонне замовлення. І ви бачите, що, безумовно, це трагічні події, які відбуваються. Я дуже сподіваюся, що вони достатньо скоро будуть завершені. В той же час ми в першу чергу робимо наголос на замовленнях саме нашому оборонпрому. Саме вся техніка, яка використовується, вона виключно вітчизняного виробництва. І я ще раз підкреслю, що вона має дуже високі оцінки не тільки в Україні, але ж і за межами країни є багато замовлень на її виробництво.